Всім привіт! З вами знову я, Red Dragon. <clears throat> Сьогодні ми граємо у Fears to Fathom. І всім дуже сильно дякую за те, що активність, як я бачу, росте. І підписники теж. Дякую всім, будь ласка, за п'ятнадцять підписників. Добре. То що у нас? А, він спочатку перед тим, як виконати домашнє завдання, хоче поїсти. Добре. Чекайте. Ага. У нас тут повідомлення є. Давайте прочитаємо. Е, зачекай. Е, коли ви повернетесь? Ми з татом повернемось в понеділок. Honey. Так. Зараз. Хіба я тобі цього не казала вчора? Круто. Бережи себе, honey. Спи вчасно. Сподіваюсь, ти отримаєш Xbox Permission. Добре. <clears throat> Я маю на увазі, якщо ти отримаєш знижку. А, чи можу я запросити Мейсона та Джоша на вечір для домашнього завдання? Звичайно, може, зателефонуй мені, якщо тобі щось понадобиться. Переконайся, що ти перевірив їх на дверях, перш ніж відчинити їх. Перевір крізь жалюзі. Бережи себе. Мед. Звичайно, мамо. Добре, тепер почнемо з Мейсоном Олівером. Зараз. <clears throat> Як хімія? Так, чорт забирай. Я зовсім забув. Мабуть, що робитиму сьогодні вечір. Лол, те саме. Мої батьки нікуди не йдуть, хочеш прийти, можемо пограти в Mario Kart. Я тобі дам знати. Подзвони. Добре, подзвони. Е... А, подзвони і Джошу. Не можу обіцяти, чувак, можливо, плани, плани змінюються. Добре. Е, йдемо. Добре. А, ще мама щось писала. Uh, why you are being too paranoid, mom? Мені чотирнадцять. Uh, напевно, я закажу піцу. Yes! Не потрібно нічого заказувати. Uh, я тобі приготувала лазанью uh, цього ранку. Uh, перевір fridge. Слово забув. Ну ладно.
А, то отак можна дивитися. Добре. Холоді... Что вы делаете в моем холодильнике? Добре. Чекаємо. О! Ззаді двір. Прикольно, значить. Гра якась прикольна. Вайбова дуже. Окей. Оп. Думаю, що вже готово має бути. О! Е, їда дуже добра і гаряча. Я люблю дивитися телевізор, коли їм. Якийсь трохи странний телевізор, ну ладно. Добре. Стоп, ви бачили? Я при монтажі, думаю, відмічу. А він наверху. Але як він забрався, вікно ж вроді не розбите, нічого. Ладно. Мені зараз основне інтересно. Мейсон Олівер. А, я подзвонив е, до нього. Можливо, прийдемо. Зараз чекайте ще. Бо ж перечитаю, я не можу поняти. Нам доведеться все скасувати, чувак, що сталося. Але ти маєш прийти до Джесіки tomorrow. Завтра, походу, tomorrow, може. Окей. Тепер він каже, що йому треба виконати домашнє завдання. Що якийсь повільний? Sorry, meal is gone. See tomorrow. Добре. Ого, скільки він часу писав домашнє завдання. Я закінчив домашнє завдання. Добре. Мама. Е, багато не грайте. Чи довго? Зараз, чекайте. Don't stay up.
Hear from Mister Bowles this time. Ладно. А, ну тепер спати можна, в принципі. Один, одинадцять. То добряче він так виспався. <clears throat> Я проснувся, тому що хочу води. Вайбова гра. Окей. То я що, всю воду маю випити? Що? Що я не розумію, що я маю зробити. Добре, вип'ю, наприклад. І візьму ще воду. І все, йду наверх, чи що? Ще води маю налити. Добре, йду наверх. Я ж не розумію. Він захотів попити води, я попив воду. Мам надіслала одне повідомлення. Е, Майлз, хто стоїть біля дверки? Ти тут? Ладно. Йду чекну, хто там біля дверки стоїть. Е, Пауло надіслала мені. Не відкривайте двері нікому. Закрийте всі двері і не відкривайте нічого. Бля, який дід страшний. Ладно, йду в кімнату скоро. Сховаюсь під ліжком.
Бляха, і що мені тепер робити? Хто хто? Опа. Це Павла біля дверки. Окей. Я розумію, що вона. Але там теж не пусто, якби. Ні, я щось чесно сикую. Бля. Я там. Так, закриюсь. Сховаюсь. О. Ладно, тепер зараз спробуємо проскочити. Фух. Бля, як стрімна тітка. Щоб я на неї не ходив. Всім дякую за перегляд. Дякую за, будь ласка, е, дякую за п'ятнадцять підписників. І підпишіться, будь ласка. Поставте лайк і надішліть комусь це відео. По можливості, е, до речі, дайте відповідь на мій е, допис. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па!